Як правильно постити? В якій церкві, в якій конфесії? То сатана підходить і каже: дивись, тут повно каміння. Ми насміхаємося з нього. Якби піст заключався в утриманні від їжі, то святими були б корови. Який в ньому взагалі сенс? Юда Іскаріотський, м'ясо, риба, молоко, яйця, сир. Все це можна об'єднати в слові піст. Бог покарає. Не їсти взагалі. Поїж собі. Чого будеш мучитися? Хочу їсти, хочу їсти. Або додає їм сили, або забирає їх. Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Як правильно постити? Поговоримо сьогодні про піст. Що це таке? Який в ньому взагалі сенс? Згадки про піст ми вже маємо з третього століття, але вірю, що вже перші християни постили. Піст – це своєрідне утримання себе від певного типу їжі. Ще Ісус говорив про піст, щоб робити його не на показ. Сам Ісус сорок день перед своєю місійною діяльністю постив, а сатана його спокушав. Ісус говорить до фарисеїв, які питають, чому твої учні не постять, про те, що поки молодий з ними, як вони можуть постити? Візьмуть молодого і тоді будуть постити. Тобто Ісус говорить про піст. А що говорить про піст е, теперішня церква? Цікаво, що православна і католицька традиції є дещо інакшими і дещо по-різному ставляться до посту. Але і в православ'ї, і в католицизмі піст є добровільною згодою і таким усвідомленням, що і для чого я роблю. Католицька церква заохочує до посту кожну п'ятницю року, за виключенням загальниць. Загальниці – це винятки з посту, тобто звільнення з посту. І в цей час заохочується не споживати м'ясних страв. Чому п'ятниця? Тому що саме в п'ятницю Ісус перетерпів всі свої страждання і хресну смерть заради нас. Тому п'ятниця. Православна ж церква заохочує до трошечки серйознішого посту. Посту в кожну середу і п'ятницю року. Чому середу? Тому що в середу Юда Іскаріотський зрадив Ісуса Христа. Але це одноденні пости. Пости в середу або в п'ятницю. Але є чотири багатоденні пости.
в яких католицька церква заохочує постити перший і останній день посту, а також кожну середу і п'ятницю. Постити е, означає не їсти м'ясних страв. Православна ж традиція трошечки строгіше відноситься до цих багатоденних постів і заохочує не їсти не тільки м'ясних страв, а й молочних, теж рибу, за деякими винятками, і олію. Це звичайний піст. Є строгий піст. Строгий піст для католицької церкви є такий, як звичайний піст для православної, це відмова від м'ясних і молочних страв. А строгий піст для православної церкви – це від ранку до вечора не їсти взагалі. Є загалом винятки, е, звільнення від посту е, в церкві, і також є конкретні дні строгого посту. Заохочую тебе дотримуватися того посту, який передбачає твоя церква. Можна піти до священника, наприклад, і запитати, які є винятки, які є правила, що можна, що не можна. Проте утримання від їжі не є таким повним значенням посту, такою повнотою. Ще Іоанн Дамаскин писав, що якби піст заключався в утриманні від їжі, то святими були б корови. Прочитаємо е, Євангеліє від Матея чотири, три, чотири. Євангеліє від Матея чотири, три, чотири. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Коли Ісуса спокушав сатана в пустині, коли Ісус постив, то сатана підходить і каже: «Дивись, тут повно каміння. А ти є син Божий, ну, зроби, щоб це каміння стало хлібом і поїж собі. Чого будеш мучитися?» Але Ісус відповідає дуже гарно, що не самим хлібом живе людина, але Словом Божим. Згадаймо себе е, недавно або ще в дитинстві. Коли нам сказали якесь приємне слово, нас похвалили, нам подякували, нас обняли, нас поцілували, що ми тоді відчували? Чи ми хотіли тоді «хочу їсти, хочу їсти»? Чи може ми зовсім думок про їжу не було в нас?
І дивлячись на ці моменти, ми можемо зрозуміти, що так як Ісус говорив, що не самим хлібом буде чоловік ситий, бачимо, що ті слова, ті діла, які до нас хтось проявляє, вони теж або забирають наші сили, або додають нам сили. І теж мусимо розуміти, що те, що ми робимо відносно когось, теж або додає їм сили, або забирає їхню силу. Тобто піст – це не тільки їжа, салати, борщі, м'ясо, риба, молоко, яйця, сир, але це кожне слово і кожне діло, яке ми робимо. Слух, зір, нюх, дотик, смак – всі ці органи чуття можна задіяти в пості. В пості для себе чи в пості для ближнього. Піст, піст від їжі, від телефону, від інтернету, від комп'ютера, від злих слів, злих думок, від залежностей, від поганих компаній, поганих розмов, шкідливих розмов, від сварок, від гніву. Тож їжа – це не тільки хліб, який ми можемо споживати фізично, це добре слово, яке до нас говорить, яке ми говоримо, це добре діло, це присвячений нами або для нас час. Ще Іван Золотоустий говорив, що піст – це не просто зведення до обмеження в якійсь їжі чи напоях, але в першу чергу це усунення гріха, усунення того, що роз'єднує нас з Богом. І потім він ще різкіше говорив, що коли ми піст обмежуємо тільки їжею, то ми його нівелюємо, ми насміхаємося з нього, ми безчестимо його. Молитва, піст, милостиня, добрі діла – це такі своєрідні параметри християнина. Молитва не така швидка, багатослівна, але щира. Піст не на показ, але для Бога. Милостиня не мусить бути сто гривень, але з гордістю, з гнівом, зі злістю. Але може бути одна гривня, але з любов'ю, з посмішкою.
І теж добрі діла. Добрі діла – це посвята для когось свого часу, підтримка, допомога комусь. Все це можна об'єднати в слові піст. Піст для себе, піст для когось. Варто обмежуватися в їжі, але не тому, що Бог покарає, що я не дотримуюся того, що Він говорить. Ні. Тому що я хочу. Бо обмежуючи тіло від деякої їжі, ми починаємо долати спокуси першого, такого початкового рівня, тілесного рівня. Але долаючи їх, ми вже отримуємо такі сили, таку стійкість, щоб долати спокуси наступного рівня. Спокуси заздрості, гніву, залежностей, спокуси нестриманості, спокуси злості, гніву, лінивства і інші спокуси, які в кожного з нас можуть бути трохи іншими, в залежності, де ми проживаємо, в залежності, як ми виховались, з ким і де. І особливо в час посту варто трошечки переключити фокус нашої уваги. Наприклад, той час, який кожен з нас присвячує телепередачам чи різним таким захопленням, посвятити на, наприклад, читання Слова Божого, посвятити на допомогу ближньому, посвятити на вияв цієї любові до Бога. Тож, бажаю кожному з нас, щоб це розуміння посту, посту фізичного, обмеження в їжі, в питті, в деяких наших бажаннях, і теж духовного, в неговорінні поганих слів, в бажанні добра, в творенні добрі, добра, хай це розуміння приходить до кожного з нас. Хай Дух Святий наповнює нас і навчає іти за Ісусом разом, бути Йому товаришем, виконувати те, що Він говорить, говорить в Святому Письмі. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас в здоров'ї, в мудрості, в любові в наших сім'ях, родинах. І Святий Дух хай веде кожного з нас, неважливо, де ми є, в якій церкві, в якій конфесії, до спасіння, виконуючи ті правила і ті обмеження або ті пропозиції, які в кожній церкві є.
І хай на першому місці в кожному з нас буде не фізичне, але духовне. Будь благословенний. З Богом. Амінь.